Друзі, вітаю! Ми і надалі продовжуємо говорити про розлади особистості і знову ж надалі говоримо про нарцисичний розлад особистості. І я вам сьогодні спробую його показати з точки зору Д С М п'ять. Що таке Д С М п'ять? Це така мудра книжка, в якій розписані різні розлади і розлади особистості в тому числі. Отож, по Д С М п'ять розлад особистості нарцисичний має дев'ять критеріїв. Якщо в людини налічується п'ять більше з цих критеріїв, ми можемо говорити про наявність розладу. Отож, які це критерії? Я вам не встигну всіх назвати, назву кілька, решта, решту опишу у самому відео. Перше, це є грандіозність особистості. Людина з нарцисичним розладом вважає, що її таланти є особливими, що вона є сама особливою, що її досягнення є особливими. Друге, це низький рівень емпатії або